Вітаю вас на завершальній частині майстер-класу із в'язання ляльки. Будемо в'язати спідничку і прикрасу для волосся. При в'язанні тулуба ми залишали вільними передні стінки петель і саме за них і будемо приєднувати спідничку. Нагадую, що це пряжа YarnArt Jeans і гачок 1,6 мм. Робимо дві повітряні петлі підйому, адже будемо в'язати стовпчиками з накидом. І за схемою 2 стовпчики з накидом, 1, 2, і в третю петлю робимо збільшення. 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення. І таким чином ми дов'язуємо цей ряд. Для наступного ряду також робимо дві петлі підйому і в'яжемо за схемою збільшення стовпчиками з накидом. І потім 3 стовпчики з накидом по одному у кожну петлю. 2, 3. І повторюємо. Збільшення, 1, 2, 3. Знову збільшення. 1, 2, 3. І так продовжуємо цей ряд. Наступні три ряди ми в'яжемо без змін по одному стовпчику з накидом у кожну петлю. Робимо одну повітряну петлю в кінці третього ряду без змін. І у нас вийшла ось така спідничка, схожа на гарбузик. Ми пров'язуємо ще один ряд стовпчиків без накиду, щоб зафіксувати край. У кінці робимо акуратний край, протягуємо ниточку під двома стінками першої петлі ряду, затягуємо всередину останньої петлі ряду і на зворотному боці голкою ниточку фіксуємо.
Переходимо до в'язання прикраси для волосся. Беремо зелену ниточку, робимо першу петлю і пров'язуємо ланцюжок повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Далі робимо сполучний стовпчик, стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, стовпчик з накидом і пров'язуємо ще кілька стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Далі у зворотному напрямку напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду і пров'язуємо сполучні стовпчики. Коли в нас залишається 10 петель, ми знову робимо стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, стовпчики з одним накидом, 1, 2, 3, 4, 5. Напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду і сполучний стовпчик. Повітряна петля, ниточку обрізаємо і ці дві ниточки фіксуємо між собою і заводимо за допомогою голки поміж стовпчиками. Зав'язуємо прикрасу на хвостику або навіть пришиваємо, якщо лялька призначена для малечі. І наша іграшка повністю готова. Дякую, що в'яжете за моїми майстер-класами. Сподіваюся, вам подобається і процес, і результат. Мені буде дуже цікаво подивитися на ваших ляльок, тож світлини надсилайте мені в Інстаграм. Посилання завжди є під кожним відео. Дякую вам за увагу. На все добре!